Пишемо Діду Морозу лист. Зараз я роздам листочки і будемо писати. Ой, я забув вдома листки. Значить, будемо сьогодні писати контрольну. Контрольну пишу. Так. Ой, а хто ж сьогодні черговий? Пишу контрольну. Ой, почекайте, почекайте, у мене є листочки. Я всім роздам, я всім роздам, я всім роздам. Давайте, я всім роздам, я всім роздам. А, що? Хто це, Мія? Це ти кричиш? Так, я всім, у мене є, я всім роздам. Я дам листки. Ну, добре, давай. Уже так не хочеться, напевно, контрольно писати. А все я вийняла, тримайте. Ну, ти взяла собі? Так, взяла. Все, тепер пишемо точно, роздам піду всім. Так, тобі даю, Діана. Ну і тобі, Джесіка, тримай. Він не гарний, я на такому писати не буду. Мені потрібен рожевий, гламурний, найкрасивіший. Я на такому не писатиму. Я сказала один раз. Але в мене немає рожевого гламурного. Будь ласка, давай попроще. Знайдіть мені рожевий гламурний. Швидко. А то я своєму татові мерові поскаржусь. Ну, добре, зараз. В кого є рожеві листочки? В кого є рожеві листки? У мене є, в мене є! В тебе, Діана? Добре, давай. Ой, в мене закінчилось. А, ну, добре. Значить, добре, будеш писати на такому. А, ну, добре, буду на такому. Все, давайте. Пишете всі листи Діду Морозу. Так, пишете всі листи Діду Морозу. Так, до речі, хто сьогодні черговий? Я забув, я забув. Так, чергова сьогодні Кіара. Добре, зараз я витру дошку. А чому ти? А чому ти в балетках?
А, та просто я після балету забула переодягнутися, так і спати ввалилась. Ой, що це таке, і спати ввалилась у повітрі і пішла спати, добре. Ой, в школу. Так, все, йди на місце. Дякую, добре. Витерла неякісно. Тут ще потрібно протирати і протирати. Так, добре, клас. Написали. Ось Діда Морозу. А й можна в туалет? Йди, йди, Мія, йди. Добре. Таня, прикрий мене. Мія, пішли в туалет. Добре, пішли. Дзвінок. Дзвінок. Добре, так, всі можете йти. Ой, я в планшет погуляю. Та який планшет? А, ти в телефон, в телефон. Зараз погуляю. В Току Боку зайду. З тобою. Я тоже з тобою, давай. Так, що там, новий уровень вийшов Тока Бока? Угу, новий уровень. Да, давайте, давайте, гуляємо, гуляємо. Ми в Тока-Бокі на зимній локації. О, як я тут давно не була. Если я не Аватар World, я вообще в Тока-Боку не гуляю. Вау, тут різні шапочки. Це мої. Так. Вау. <laughs> А це комусь. Тут. Ой, ну добре, я собі вже шапочку знайшла. Так, хлопці, не хочете шапочки подягати, тому що холодно. Так, добре, пішли далі іслідувати. Вау. Так, ну, то, звісно, персонаж нас переніс на локації. Так, давайте покатаємося на ковзанах. Давайте, давайте. Так, добре, я, значить, одягну ось це ось. Вона дуже, мені здається, мило. Ще свій одяг доставлю тут. Даня, ти там де? Тут, тут.
Я вдягну це. Ну, добре. Так. Я, значить, ось курточку <laughs> така. Ой, я твою одяг случайно вдягнула, твій одяг. Так, а тобі, значить, зосталося це. Ой. Ой, я що, в платі? Я в платі, по-вашому? Я должен там в платі, ну я не піду. Я не піду. <laughs> Ну, це, звісно, приколюха. Ага. Ну, добре, давайте міняйтеся з Діаною. О. <laughs> Це, звісно, красота. Ну, не ругайтесь, будь ласка, це не ми. Ага, так, це не ми. Давайте вже швидше міняйтесь. Давайте міняйтесь уже швидше. Швидше міняйтесь. А, ну добре, поміняємося зараз ми. Так, Діану, вдягай його костюм. Тепер він вдягає нормальний костюм. І ти свій такий є. Ой, я случайно знову його одягнула. Ну, добре, так, переодягнулась. Тепер вдягніть шапочки. Ой, моя двойна шапка. <laughs> Яка мені більше йде? Ну, мені здається, тобі теж подарунка, а це мені. О, який капюшончик. На. Я що там, заєць? Заєць я тут вашому по-вашому? Да ні, ні, не заєць. Будеш зайчиком? Буду. Добре. Хоча буду в шапочці. Мені не дуже холодно. Так, хлопці, надягайте защитні шльоми. Зачем? В смысле зачем? Так, кстати, <laughs> тоже надевай шапочку, Лукас, давай. І пішли кудись на стадіон, чи не знаю. О, пішли кудись. Так, тут у нас така локація є ще. Ось якийсь тут хтось. Так, відійдіть, будь ласка, відсюди. Усі ви. Угу. А ми, значить, тут пограємо. Вау! <laughs> Є щось така сидяча штучка. Це я тут буду сидіти. Ось така ось. А! А що це за зелена кнопка? Вау! Убираємо ворота і просто будемо тут кататися. Ага, усе забираємо лишнє. І просто будемо зараз тут кайфувати. Ага. Будемо кайфувати. Давайте секретку якось розкриємо. Тут должно воно відкриватися. О. Давайте помиємо пола. Я сяду на поломийку, помию поли. Отак ось. <laughs> До речі, це друга штука така.
Все, носіть нас. О, ні, ну це ми тут будемо, правда? Леді Аш? Так, це наше тут діло. А ви, хлопці, собі на своїх ковзанах давайте. <laughs> Так, ну добре. Тут так круто, але тут должно відкриватися, тут должна бути секретка, але щось тут не працює нічого. Так. Ну, добре, тоді, значить, погнали на іншу крутезну локацію. Так, ну все, ми прийшли на ковзанах. Ну так, а що, походимо тут так. І так тут прикольно. <laughs> Ну, давайте, добре. О, як тут прикольно. Я піду в халатик переодягнуся. Так, дайте мені, будь ласка, халатик. Ой, да, то тримайте, звісно. Це все, це мій одяг тут. Що це? Вау, це для мене. Подружка, йди сюди, тут ще така, по-моєму, є штука ось. Схожа. Ось така ж сама, давай надягай, тут по кайфу, тут кайфоне, давай, тут так буде круто нам вдвох. І круто. Так, ну добре, тут прикольно, так прикольненько. Тільки я ще теж вдягну халатик. Ага, вдягай, давай швидше. Хоча я вдягну, ось тут якесь полотенце є. О. Ага, все гарно. Я в полотенці буду. Ой, <laughs> переодягну мою одежу. Ой, ну добре. Так. Супер. А тепер ще потрібно хлопцям віднести. Ось що одягнути. Так, добре. Хлопці, одягайтесь. Та куди тут холодно? Тут сніг сніжить, а нам в халатики одягатися ще. Ну так, давайте, хлопці, йдіть сюди, тут не холодно. Ой, як тут жарко. Ой, я вже зразу на масаж. Ой, дівчата, а де хто? Ніде не хто. Все, ви тепер не узнаєте, де хто. Ну, не узнаємо, ну і що. Так, ну все, переодягайтесь, давайте. У свої халати. Та ми не хочемо в халати. Давай переодягайся. Ну добре, переодягнувся, ну що з того змінилось? Ну те ще тут дуже тепло. Все, тепер пішли. Можна йти тут в теплі джерела водяні. Правда? Ага, так, можна йти, правда. В джерела водяні. О, це ти, сестра? Ага, я. У наступних серіях продовження.